Якщо лікар-косметолог обирає процедуру для себе, це говорить про її ефективність та безпечність. Так, Тарас Юрійович?
Так, мене звуть Баранов Тарас, я пластичний хірург та сертифікований тренер з препарату Радієс. Я буду робити об'ємну корекцію обличчя моїй колезі саме цим препаратом, тому що вважаю його найкращим для волюмеризації обличчя та відновлення контурів.
А я лікар-косметолог Оксана Макаренко і працюю препаратом Радієс вже більше восьми років. І бачу, який чудовий ліфтинг-ефект він дає моїм пацієнтам і мені також.
Завдяки препарату Радієс можна створити виразні вилиці, зробити чітке підборіддя та контур обличчя. Це можливо за рахунок того, що препарат Радієс має певну структуру, він складається з мікросфер гідроксиапатиту кальцію, які мають дуже гарні властивості в плані створення як структури, а також вони дозволяють зробити неоколагеногенез, тобто виробку нового колагену. Радієс він не натягує на себе воду і він не викликає набряки, тому робить результат максимально природнім і гармонійним. Ми в ANACOSMA вибираємо максимально безпечні препарати. Саме до таких належить препарат Радієс. Для доведення його безпеки та ефективності проведено більше ніж двісті клінічних досліджень. А також препарат Радієс має F D A сертифікацію. Важливо зазначити, що Радієс розсмоктується протягом одного-півтора року.
Якщо ви хочете чіткі вилиці, гарний овал та природній ліфтинг, обирайте препарат Радієс. Це ефективна та доказова процедура. Я свій вибір вже зробила. Якщо у вас виникли якісь питання, задавайте їх у Директ.